На три метри вглиб моєї душі ти пройшов іржавим болем. На три метри вглиб моєї душі я заражена тобою. На три метри, три вічності, три прощання. І на тисячі спогадів тих секунд, коли руки твої торкались мене востаннє. І на кожній хвилині мого життя я застрягла з тобою на вічність. І без тебе я більше не я, а лише істеричка, відьма. Я без тебе, без нас, без твого на добраніч і доброго ранку. Розгубила всі дні, переплутала ночі й світанки. Я тобою ще й досі живу. Не живу, безпредметно існую. Світле завтра не вірю, у майбутнє не йду, а кудись в невідоме крокую. Без мети і без серця, ковтаючи сльози без жодного звуку. Я йду, хапаюся за пустоту, бо ти мене вже не тримаєш за руку. Всередині більше, ніж пустка. Хтось випаяв дірку під серцем, залив як не дьогтем, то дустом. Всередині більше, ніж мокро. Не плачу, але й не сміюся. Під горло підкочує лоскіт, я мозку уже не корюся. Всередині більше, ніж опік, там попіл по венам стікає. І чорт, я нічого, нічого, нічого не відчуваю.
Вони не так робили. Три, чотири.
До душі ти заходиш тихо так, новорічною блискучою кулькою, і якою б не був я сукою, кошеням сядь мені у пелену. Невідомі гірські розвідники гори зрадили, мапи втратили. Я в кохання собака Павлова, якнайшвидше б зібрати гнидники, консерваторський клятий телепню, відступися убік, голубчику. В цих очах не буває зелено, в них червона пітьма закручує. Що робити? Куди подітися? Шибки трусяться так осудливо, ми зі мною вже якось будемо. Доведеться піти, напитися і зірвати прокляту мантію, торувати шлях усередину, почекати, поки зі злетами, фотокартки я не чіпатиму. Я повинен то бути байдужим, але чорт. Я прошу пробачення. Нас обох так бездарно втрачено, я люблю тебе, далі буде ще і тобі, і мені не холодно. Але з іншими, чуєш? З іншими. Будуть весни, і будуть повені, їх на когось іще запишемо, а ти десь там сидиш з фортуною, не даєш навіть текст закінчити. Це останнє тобі освідчення. Завтра, мабуть, іще придумаю.
Я слышу, как трутся ресницы твои друг об друга. Я чувствую, когда тебя загоняют в угол. И в той час, как мы сдвинули наши орбиты, наши чувства и мир расширили габариты. Даже шкаф не скрипит, только комната машет подолом. И тебя, к сожалению, завтра не будет дома. За окном корабли э, льют игристого в нашу каюту. Э, поджигай города, я сегодня любить тебя буду. Я с цыганских костров достаю твои жаркие губы. Если хочешь кино, то давай всех актеров купим. Два пиона растут среди поля сухой пшеницы. В каждом спелом зерне узнаю ненавистные лица. Чайник снова скрипит. Лепестки опадут с конфорок. Я тебя убираю с заброшенных книжных полок. Городские черты остаются в далеком прошлом. Ты так любишь меня, но я тебя все же больше.